Якщо в деталях, то історія така. Ух ти, початок цікавий. В моєму селі <clears throat> мали будувати церкву. Перед тим, як її побудувати, потрібно було освятити територію. З'їхалося багато священників, зібралося багато моїх односельчан. Головний священник, той, який мав освячувати місце, довго ходив між дітьми і обрав маленьку дівчинку, взявши її на руки, освячував з нею територію, де має бути церква. Надіюся, пояснила, зрозуміло. Так от, в мене питання, для чого священик обирає дитину і разом з нею освячує місце, і чи це якось вплине на подальшу долю цієї дитини? Це, типу, дівчинка буде берегинею села, чи що? Дякую, Інна. Інна моя дорогенька. Питання дійсно цікаве, питання таке, я дуже дякую вам за, за те, що ви, ну, відважилися і написали таку, і пояснили все зрозуміло. І, і, і я, я собі так, знаєте, зразу асоціація, коли священник взяв дитину на плечі, так, і, і з нею посвячив, я зразу згадався мені, знаєте, останній дзвоник, так, у школі, коли беруть першок, першака на, на плечі і дзвонять там дзвіночком. Ну, це не, не означає, що та дівчинка чи хлопчик, якого б взяли на плечі, що він буде міністром освіти, так? Чи директором школи. Ну, не обов'язково. Це така традиція, так взяли, щоб підкреслити важність цього, якось особливо, по-особливому, щоб це все зробити. Так же само і це. Ну, по-перше, дитину, бо тому що церква будується, як, ну, як мінімум, для тої дитини, яка була на плечах. Ви там походите, поки там ще, ще то дороблять, ще то дороблять, а поки збудують, то багато людей, може, і не дочекає, поки там будуть іконостас посвячувати. А для, для дітей це все будується. А дитину вибрав, я знаю, як що вибрав. Вибрав, бо тому що як Господь вибирає собі своїх, розумієте, так священник вибрав дитину, щоб, щоб була гарна, щоб була, я не знаю, як би я робив. Я буду посвячувати місце під церкву, я зроблю трансляцію, я покажу, як, як я роблю. А кожен священник робить, як він вважає за потрібне. Я рахую, що це гарно. Я рахую, що це, ну, це по-божому, це, це із такою, знаєте, жестом На майбутнє, бо тому що діти – це наше майбутнє, однозначно. Однозначно. Ну, а чи дитина там по-особливому якась буде оберегом села, то чого це? Оберегом села буде Богородиця, Ісус Христос, і святі, і той, кому ви присвятите церкву, яку ви будете освячувати. Певно ж так, але не дитина. Не так просто взяв дитину, і вона вже буде тобі захищати село. Ні.